Шановний пан прокурор, ви коли приймаєте людей?
Так, только не тікали.
Шановний пан прокурор, як його звати?
А?
Як його звати?
Владимир Александрович Рожков.
Володимир Олександрович.
Можна до вас звернутися?
Володимир Олександрович.
Коррупционер, это не прокурор.
Володимир Олександрович.
Та дай йому по шапці раз.
Ви чуєте, до вас звертаються люди?
Володимир Олександрович.
Володимир Олександрович, до вас звертаються люди.
Вот, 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 смотрите, Владимир Александрович.
Ви чуєте чи ні? Володимир Олександрович.
Ну, смотри, что наготовили вам, если тот раз, когда вы меня толкали, не было это памперс, а сейчас принесли памперс, а?
Володимир Олександрович, вибачтесь, будь ласка, негайно перед цією людиною. Ви чуєте, Володимир Олександрович? Вибачайтесь перед людиною. Ви його штовхали, ви його не прийняли.
Алло, вы же ведете дело, а?
Вибачтесь перед людиною.
Слушай.
Можете мене не хлопати.
Ну, слушай сюда,
Будь ласка,
Можете повернутися до громади.
копейки. А?
поверніться до нас.
Поверни.
Пан слуга українського народу.
Поверніться до народу і вибачтесь перед цим поважним чоловіком. Ви чуєте нас чи ні? Прокурор Рожков, ви маєте вибачитись перед людиною.
Владимир Александрович.
Я зрозумів.
Ми вам даримо памперс, щоб ви коли людей бачите, не обсирались.
А ну, стій, стій.
Тримайте, будь ласка, це ми вам даримо. Бо ви постійно в туалет бігаєте.
Да, від громади Закарпаття.
Одіньте, одіньте.
Будьте добрі, будьте добрі.
Одіньте, бо ви бігаєте в туалет, коли до вас приходять наші батьки, ви бігаєте в туалет, замість того, щоб їх приймати.
Будьте добрі, будьте добрі, будьте добрі. Будьте добрі.
Вибачтесь перед людиною.
Перед вами вибачаюся.
Ні, вибачтеся перед даною особою за те,
Що
Вибачтесь перед даною особою.
що ви... Шановний,
перед вами?
Ви наглота.
до вас я звертаюся, ви що, глухий?
Ви як
Перед вами
Як ви
приймали людину?
чому?
здійснюєте?
Будьте, будь ласка, дайте мені вийти.
Дивіться, скільки йому років. Дивіться, скільки йому років, скільки йому
Сколько лет?
Ну дайте мені вийти.
років. Вам не соромно?
Сколько лет уголовное
Хто ви є?
Будь ласка,
дело?
Вам не
дайте мені вийти.
Та не вийдете
соромно?
Дайте мені вийти.
Вибачтесь,
Не то.
А ви хто такі?
Не вийду?
вибачтесь, вибачтесь перед
От займайтеся своєю роботою, будь ласка.
Добре, добре.
Якщо ви не
Дякую.
Добре.
вибачитесь, ми викликаємо поліцію.
Ми хочемо, щоб ви вибачилися.
Добре, викликайте.
Вибачтесь перед людиною.
Викликайте.
Вибачтесь.
Вибачте, ви брехач!
Мене вдарив.
Будь ласка, свій памперс.
Ви брехач ще!
Будь ласка.
Коли до вас приходять люди і ви хочете
Ви не лише злочинець, ви ще й брехач!
Будь ласка,
пісяти,
Шановний, ви ще й
будь ласка, держіть
попісяйте в памперс.
брехач!
біля себе.
Ви не лише злочинець, ви ще й брехач!
Да, да.
Да.
Нам не потрібні такі прокурори.
Вам
Что прощение?
Да,
Зачем?
Да, нам не потрібні.
мені, да, нам не потрібні, да, ви нам не потрібні.
Вам ні. Можу я вийти?
Або вибачайтесь.
Можете, звісно, ви вийдете, звісно, ми тут стоїмо, як ви
Вибачте.
Вибачайтесь.
хочете вийти, вибачте.
Вибачайтесь і вийдете.
А?
Вибачтеся перед людиною.
Невже так важко вибачити?
Вам не соромно, ви вже стали звіздою Ютуба.
Ви 5 днів тому ви таким героєм були, куди там, а зараз що таке?
Вас не лише вас...
Застіснялись. Памперс візьміть.
А? Скажите, где акт мой? Где документы? Где дело, которое возбуждено на селищный рад?
Роботу, вас там нема.
Ви маєте вибачити. Інакше збирайте речі і на Ростов. Або вибачайтесь.
Вам нема що робити.
Мені в Ростові нічого робити.
В державі Україна
І тут теж.
Мені в нічого не робити.
українців мають поважати. Такі
Угу.
Українці мають поважати.
прокурори, як ви,
Почему?
Правильно.
паскудні, мають
Почему бандитизмом
Правильно.
поважати людей. У вас нема совісті.
занимаешься, а?
Вибачайтесь перед людиною.
Почему прикрываешь злочинцев?
Ви здуріли?
Я не обурів.
Да.
Я не
Да.
Чоловіче, ви де в космосі живете?
обурів. Я не обурів. Я не обурів.
Дай бумагу, дай звернення, ви подуріли вообще домах, що вам є? Де ваша совість? Кого ви такі? Де сте взяли на наші голови?
Прокурор, коррупционер района.
Чекай, чекай, чоловік, пожилий чоловік, блядь, дрилиш руками.
Розумієш? А, коррупционер района,
Область
Хто?
а?
бачила, як ви його принизили, як ви його образили. Морально не відповідаєте своїм посаді своїй.
Вот, чоловіче, там и там находятся твои
А що?
Ви морально не відповідаєте, ви розумієте, ви спотворена людина морально.
документы.
Вам не можна там
Хто сказав?
Ви чоловіка
працювати.
Ви мене перший раз бачите, кричите на мене.
стріляєте. Та мені доста! Ми в Ютубі доста, люди робили.
Ви перший раз мене бачите.
Люди роблять помилки, далі кажуть, перебач, бо перебач.
Владимир Александрович, слушай.
Ви, ну будьте добрі, ну
А ви стоїте.
Ну, одеть, может, поможете? Нужно одеть парня.
Одеваем этих там.
Он все время писается, когда видит, к нему люди звертаются, он все время писается, какается, диарею.
А може йому додому понести його? Та дома вручити.
Да. Смотри, размер ему подобрали, все нормально вроде бы. Надо помочь одеть.
Пан прокурор, так до вас звертається, ви знову оглухли. Як ви можете вести судове засідання?
Ви взагалі нас за людей рахуєте?
Ні.
Чи люди тут тільки ви?
Ні, то де руками каже, не трогай мене руками, не трогай мене руками.
Вам не місце в прокуратурі. Вам не місце в прокуратурі, ви там не будете працювати.
Лягайте памперс, ідіть на пенсію, і буде порядок.
О, точно.
Може вам люди пробачать.
Одягаємо памперс, одягаємо памперс
будь
Чоловік,
і на пенсію.
ласка, ну будь ласка,
Одевайте, да.
хочете памперс?
ну будь ласка,
Ну дивіться,
Ади.
ну чекайте, нащо ви таке робите?
ваш розмір якраз.
Як нас?
А, ну как?
А ви що я вам
Ну нащо ви?
Ты ходил,
Ну
Ви ходили в
слышь,
ви ж
туалет?
когда мы тебя
красива, ви ж красива.
Ви ходили в туалет, коли він до вас
спрашивали, ты ходил
Ви ж красива
звернувся?
спасать, а?
жінка, нормальна.
А?
Коли людина до вас звернулася, ви ходили в туалет?
Чи до вас би, чи вам би було приємно, чи приємно би вам, щоб хтось із
Ви хотіли в туалет? Ось вам памперс, щоб ви не ходили в туалет, а приймали людей за наші
Не
памперсом?
податки.
робіть такі
Я ж вас не просив, ну
Ось вам
поступки.
я ж вас не просив,
памперс.
Не трогайте
правда?
Ну дивіться,
людину, чого ви її трогаєте?
Я не трогаю, от і все, хай там стоїть, хай там стоїть.
я вам подарунок подарувала, бо я не можу дивитись, якщо ви поважну людину обідали.
Все, ви не можете.
Навіщо ви його обідали? А ви думали, що вам за це буде аплодувати ціла Україна? Що подивляться це відео і будуть вас органи будуть звертати вас до органів? Ви маєте написати заяву і піти. Ви не прокурор, ви злочинець.
Конечно, конечно.
Він людина постарша, з ним може статися сьогодні він плакав, він не може спати, у нього буде інсульт від вас.
Якщо ви знаєте матеріали, якщо ви знаєте матеріали, якщо ви, вам відомо, якщо ви, ну вибачайте, я говорю культурно, я не кажу нічого, то що?
Скажіть, де його акт? Скажіть, де його акт, і людина заспокоїться. Що ви зараз знов белькнули? Я що там, слідчий, прокурор, хто я там? Ну навіщо ви це лопочете? Кажіть мені чітко і ясно. У людини нема 4 роки акта. Де він? Де його акт? Ви розумієте, що людина спати не може, бо ви забрали його документ. У нього нема жодного документу на свою власність. Ви забрали. З якою ціллю? Скажіть, де воно є?
За целью, чтобы это делать деньги, коррупцией заниматься.
Навіщо ви забрали у нього акт? Навіщо ви нас обманюєте, що Ви кримінальне провадження відправили на експертизу. Кримінальне провадження в житті на експертизу не відправляють. Відправляють документи. Документи. Ви відправили акт, не брешіть, що ви відправили кримінальне провадження. Навіщо ви брешете?
Что чьи есть действительно, чьи есть фальшивые.
Маю бажання його Таке, маю таке нестерпне бажання дати йому раз по загривку, так, знаєш.
А на те, которые
Слушай, падла какое, ты посмотри, не может сказать извини и все. Где памперс?
Молчите.
Де прокурор? Так буде пробачення чоловіку, ні? Ні, та пробачення.
Хоть бы говорил, где документы.
А то він не оповість де документи, то понятно, ти хоч би пробачення попросив для начала, був видко, може хоч як щось у ньому залишило людського, знаєш. То стоїть нерпа така, думає, йой, де мій Яник, сука, де за Азаровим, блядь, коли се вернуть?
Он думает, тебе, где януковские времена?
Да, да, де мій Кучма дорогий?
За Яником скучаєте, да?
Йо, чому їх не є?
Где братюк?
Ю-ю-ю.
Где мой братюк, думає?
Не братюк, это Пшонка.
Це ми за свої податки утримуємо. І за великі зарплати їм платимо.
Отако, о.
Утримуємо це во, воно називається
Це оболване, видиш, там зараз чоловіку не може, немає совісті.
Ти приходиш до нього за захистом своїх прав, а воно на тебе руку підніме. Воно піднімає руку на людину, яка годиться йому в батьки.
Воно треба показати крупним планом, воно. Видиш, стоїть.
І воно не вибачиться, і воно не хоче писати заяву про звільнення. Це прокурор на своєму місці, це захисник наших порушених наших прав.
То оборотень.
Коррупционер.
Оборотень, оборотні, а не прокуратура.
Коррупционер.
Памперс
Перед моим отцом.
Ви памперс забули, шановний.
Памперс на голову. Кажу, памперс на голову і не береш на гаті. І чоловікові пробачення оповіш.
А? Так ведешь следствие, а?
Чоловікові пробачення оповіш.
А чуешь? Так ведешь следствие? Скажи мне.
Чоловікові оповіш пробачення.
Подожди, подожди, у него
Пістолет.
оружие у него.
Я вже це не буду.
М?
Ви забули своє майно?
Ні, дзвонить на 102.
Позови полицию сюда. Да?
Ну зачем?
Я то, что делал за 4 года. Вот это за 4 года ты себе заработал, а?
Робимо селфі, да?
Памперсы себе.
Памперс.
А?
Що? Памперс я руки
Ну держи руки біля себе, ні?
Памперс я руки за. Чоловікові пробачення.
Держи руки біля себе.
Ти держав руки коло себе.
Ти держи руки.
Ти держав руки коло себе, коли чоловіка стріляв.
Держи руки біля себе, добре, ні?
Ти коли чоловіка стріляв, держав руки коло себе.
Добре.
Візьміть памперс.
Вибачтесь перед людиною.
А? Прокурор, да?
Ти держав руки коло себе.
За 4 года ты как это самое...
Ви посадова Народу.
А ви посадова особа. Я знаю.
Хто казав?
А?
А що, ви вже звільнились?
Ви народ, а ви слуга народу.
Ви вже звільнились?
Шановний, ви публічна особа, ви виходите з дому, маєте право.
Да. Я маю такі самі права, як ви.
Правильно.
Правильно.
Тільки ви ще слуга народу. Ви маєте виконувати свої обов'язки.
Правильно. Правильно, дякую.
Належним чином знаходитеся на робочому місці.
Дякую за те, що ви мені роз'яснили, да.
На робочому місці, розумієте?
Да.
І не штовхати людину публічно.
Да. Да. А от цього молодого чоловіка
27 числа ты меня ударил. Я пошел знать за свои документы, а?
Ви тільки що сказали, що він вас локтем
Добре. Дякую.
А ты не хотел меня принять, а?
Да. Добре.
І ви ходите.
Добре, що вас бачу.
Он мой отец, вы его
О!
Опять я дотулився.
Опа!
Та заберіть, це ваше майно.
Так нащо ви його принесли?
Це ваше майно.
Вам його держіть, ні?
Та ні, та тут не для вас.
От і все, ось як ся сміє.
О, як вам парує це, ви службовець.
От як ся сміє.
Ви, оце, це, ви знаєте, ви молодець, ви показали свою сутність.
Да, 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 да. Да, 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 да. Да. Дякую.
А?
Дякуємо вам.
Дякую вам.
А що за проблема?
Ну, то коли я кажу, що випустіть мене, то сталося всього роду.
А вам ніхто не заважає, ми
Конечно.
Не, ну так проход дайте, ні.
стоїмо тут. Так ми стоїмо. Як?
Вы мне скажите, дадим проход.
Куди? З вами спілкуються, ви хочете проход,
Ну так дякую.
Скажите, где акт мой?
Дякую.
Где акт мой?
Дякую.
покажіть свою сутність, то, чим ви є.
Где акт?
Дякую.
Та за що дякуєте? Ще нема за що.
Дякую. Дякую.
Ще нема за що. Ваші заслуги народу Закарпаття не забуде, повірте.
Дякую. Дякую.
Да, ми їх точно не забудемо.
Це точно.
Або вибачайтесь, або вибачайтесь, або ви робіть з ним.
Дякую. Щоб вибачилися.
Ты 27 числа несколько дней
Ви не можете сказати вашим друзям.
Кому я маю сказати?
назад ударил, а?
Я не бачила цього. Ви придумали це? Я не бачила. Я ж була, я постійно була біля вас.
Ні, так от оцей молодий чоловік.
Который?
Да, і вони з вашу групу.
Я не бачила цього.
Так, будь ласка,
Ну
Не.
якщо ваш молодий чоловік вибачиться, тоді да.
не може бути таке, дивіться, ми бачили. А дивіться, логіка яка.
Не є питань.
Вся Україна.
Не є питань. Давайте вас трісну, щоб було чітко видно.
Вибачусь, вибачусь.
Будь ласка.
Після того, як вас щось уціліє, я вибачуся.
Будь ласка. Якщо ваша воля, давай.
Ні, так бо я не бив, я не знаю, за що вибачатися.
Ну.
Ви брешете зараз на мене, як привикли брехати всі прокурори, і тепер ви хочете незрозуміло що.
За те, що ви ліктем вдарили. Все.
Давайте я вас трісну і вибачуся.
Якщо маєте таке бажання, будь
Та при
Не, ну
ласка.
чому?
Бажання всі мають.
Ви хочете, щоб я
ты меня
Всі бажання.
вибачився?
Добре.
толкал, а ты говоришь, что
Давайте я зроблю.
Дозвольте, я вийду.
не пробачайся, а?
Ну.
Телефон.
Ганьба вам!
Просто вибачте.
За те, що вдарив.
Ты меня толканул, он тебя не ударил, ты меня толканул.
Майте честь і совість вибачитись. Ви ж чоловік.
Мужчина.
Ви ж чоловік.
Бо зараз трісне.
Зробив, сказав, да, був неправий, все, вибач, все.
Ну, вдарить, вдарить, ну що таке?
Та ось що, ну ви спеціально це робите.
Ты ударил, ударил.
Ви це
Я ні.
А?
Ні, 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 ні.
спеціально робите, так.
Ты меня
Ми всі бачили відеоролик, де ви його штовхнули.
Правда.
Він просив, не штовхайте мене.
Лариса, за що я маю вибачатися перед вами?
За свою поведінку.
Ви глухенькі.
перед ним.
Перед вами?
Они не
За свою поведінку.
Перед вами?
Чого передо мною?
Перед ним.
Я ж відповів на всі ваші
Передо мною вибачатись
Ты меня
запитання, правда?
виключно в суді.
толканул, не ее, меня.
Я ж відповів на всі ваші питання.
А людина просить, ви маєте вибачитись, ви маєте вибачитись.
Відповів. Я відповів на всі ваші питання.
Знайте, знайте, ми, народ України, не будемо терпіти вам отакі вибрики. Не будемо. Знайте це. Запам'ятайте, зробіть собі на носу.
Ну, Лариса, будь ласка.
Ми не будемо вам терпіти, не будемо.
Не треба, не треба, правильно, не треба.
Ви хочете, щоб з вашими батьками так звертались?
Не треба терпіти, не треба терпіти.
Пишіть заяву і нафіг, нафіг з пляжу.
Не треба терпіти.
До побачення, на пенсію.
Лариса, не треба терпіти.
Памперс, пенсія, памперс, пенсія.
У вас є пенсія? Ви ж уже отримуєте пенсію.
Все.
Ні, я не отримую.
Ви дивіться, ви...
Чому? Я бачу, декларація написана пенсія?
Ну, ні, там нема пенсії.
Нема пенсії?
Ні, звісно.
У мене з собою декларація.
Два хати маєте, да?
Звісно. Будь ласка, подивіться.
Слухайте, а що у вас нема земельних ділянок?
Прошу. Ну, ми говоримо за що зараз, Лариса?
Земельних ділянок? Зараз уже про земельні ділянки. Просто говоримо.
Ні, якщо хочете, то зайдімо в кабінет до мене, я вам все поясню. Добре?
Я не хочу з вами нікуди заходити.
Так это
Ні.
Вибачтесь перед людиною, і
лично твой кабинет.
Ну, видите.
тоді я згідна з вами розмовляти.
Ну, далі.
Далі. Вибачтесь перед людиною, і ми з вами поговоримо далі
За що? За що?
За то, чтобы ты меня толканул, а?
про наші відносини.
Так тепер ви вдарили.
Всі бачили, як ви не
Ваші друзі мене
Кто ударил?
можете, прокурор
вдарили.
Кто ударил?
так себе поводити, не можете.
Что ты врешь?